Унікальні біблійні стародруки можна побачити в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Триває виставка «Біблія – найвідоміша книга світу», якою відкрито сезон різдвяно-новорічних свят. У фондах музею зберігається понад сто примірників книги книг, каже завідувачка відділу історії та краєзнавства Валерія Русин.
Ми маємо і Біблії повні зібрання, які складаються з старого і нового заповіту, і маємо по окремі видання як частини і старого заповіту, і нового. Це я, я маю на увазі і частини Тори, фрагменти, уривки П'ятикнижжя Мойсея, або випубліковані чи друковані на початку двадцятого століття книги на івриті або староєврейській мові про старий заповіт. І є Євангелії, Діяння апостолів тощо, починаючи з шістнадцятого століття, скажімо.
Звісно, в експозиції лише деякі екземпляри. Найцікавіші, кажуть у музеї. Тут різні біблії за мовою, роком видання, оригінальністю оформлення тощо.
Біблія, з котрої ми до сих пір черпаємо всі свої знання, емоції і тому подібне, величезний культурний вплив дала людству. Це можу годинами про це розповідати.
Про біблії в музеї можуть чимало розповідати, та краще ці видання й безпосередньо побачити.
Ми подали і Вульгату, наприклад. Це перший переклад Біблії на латинську мову, з грецької є переклад і з староєврейської мови. У нас є прекрасне видання тисяча сімсотих років, тобто вісімнадцятого століття у двох томах з розписом, ну і з підписом Михайла Андрела, перший том, який ми ще будемо досліджувати, як він потрапив до музею, яким чином, або це було власністю Михайла Андрели тоді. Ми маємо і Біблію найвідомішу в Угорщині Кароля Гашпарі, але не того року, коли видавали, а навіть в Угорщині зараз тільки двадцять чотири, якщо я добре пам'ятаю, примірники знаходяться десь на руках, крім того, що в музеї. А ми маємо також, але пізнішого видання.
У музеї представлена й найдавніша рукописна книга Закарпаття «Королевське Євангеліє» тисяча чотириста першого року. Та переглянути його можна в каплиці лише мультимедійно. Погортати теж. Оригінали Біблії Франциска Скорини тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року і Біблії Острозької Івана Федорова тисяча п'ятсот вісімдесят першого року відвідувачі могли побачити на відкритті виставки.
Ви знаєте, історія наша краю багато на релігійну тематику, тому, маючи такі унікальні зібрання, як Біблія Федорова, Ми маємо можливість це показати хоча б на один день, тому що це дуже вартісна книга, але інші біблії тут будуть представлені, і відвідувачі зможуть знайомитися з нашими стародруками, які є написані на різних мовах. Це є також унікальність в тому, що це не тільки біблія на старослов'янській мові, а це і на болгарській, це на грецькій, це на латині, тому це унікальна така колекція.
Крім того, на виставці уривок Тори давньоєврейською мовою. Для реформаторських вірників німецький новий заповіт Мартіна Лютера. Біблія з двостами гравюрами Густава Доре. Екземпляри п'ятитомного видання Біблії у Буді тисяча вісімсот четвертий — тисяча вісімсот п'ятий церковнослов'янською мовою. Найбільший культурний проєкт єпископа Андрія Бачинського. Біблія з родинним літописом, археологічна біблія, біблія середня для нижчих класів народних шкіл Августина Волошина.
Ну, ми виїхали з Харкова кілька днів тому, приїхали на Закарпаття на деякий час. Ми не знали про цю виставку, але вражають експонати, вражають старовинні книги, про які, мабуть, тільки чула, а тепер бачу. І маю нагоду насолодитися тим, що я бачу.
А що вас найбільше вражає в цих старовинних виданнях?
Якість, з якою вони зроблені, ці видання, те, що вони збережені насамперед, бо це наша історія, це наша культура.
Переглянути виставку в каплиці замку можна до сьомого січня.